Йшов 1903 рік. У Перечині святково відкрито корчму «Кантіна». Чуйні господарі, чарівна музика, смачні закуски, вино, наливки, сливовиця – все це притягує відвідувачів. Тут завжди весело і цікаво. Словаки, українці, русини, венгри, євреї, італійці разом святкують різні свята. Здається, що в Кантіні більше ніж за 100 років нічого не змінилось, хіба що цифри на календарі. Щиро запрошуємо до ресторану «Кантіна» на святкування ювілеїв, весіль, днів народжень. Незабутній відпочинок у ресторані з історичною історією гарантуємо.